Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні розглянемо сензитивний психотип, а саме як він формується, особливості його інтелекту, мовлення, міміку, жестикуляцію та зовнішній вигляд. Хто щойно приєднався до каналу, після перегляду цієї частини відео, якщо хочете дізнатися більше про сензитивів, ви можете подивитися першу частину про цей психотип, яка вже є на каналі. Ось тут вам розміщую посилання на неї. Ну і почнімо з формування сензитивів. Часто сензитивність має спадковий характер, тобто один з батьків є сензитивом, чи бабуся або дідусь. І також хочу зазначити, що сензитиви мають слабку нервову систему. Але посилює сензитивність виховання або ставлення батьків до дитини. Хочу сказати, що в плані виховання це буде дещо схоже на те, що я розповідала про формування шизоїдного психотипу. До речі, ось посилання на це відео про шизоїдів, про те, як вони формуються. Так от, ставлення батьків часто може бути однаковим в обох випадках, але результати дещо різні, ну, оскільки різні вихідні дані, що називається, у сензитивів та шизоїдів. Розглянемо детальніше, як це відбувається саме у сензитива. Ну, по-перше, це часто емоційно холодні, байдужі батьки. Коли таке ставлення накладається на природню вразливість дитини, то її чутливість значно посилюється. Дитина намагається всіляко сподобатись батькам, заслужити їхню любов та увагу. Вона старанно намагається робити щось хороше, заслужити нарешті похвалу. А батьки навіть не помічають цих старань або сприймають їх як належне. Це спонукає сина чи доньку ще більше старатися, а також викликають у них велику кількість докорів самим собі. Така дитина вважає, що це вона недостатньо хороша, тому батьки холодні та байдужі до неї. Зроблю невеличкий ліричний відступ. Я взагалі дуже люблю твори Діккенса. І от в одному з романів, який називається «Домбі та син», він чудово описав переживання сензитивної дівчини. Це головна героїня Флоренс. Взагалі дуже раджу прочитати цю книгу, і книга цікава, і опис сензитивної людини, ну, як на мене, просто досконалий. Ну, а кому ліньки читати, то коротко розповім один з епізодів, але спочатку трошки передісторії.
Мама цієї Флоренс померла при пологах, коли народжувала другу дитину, її молодшого брата. І вона залишилася з батьком та молодшим братом, яких ніжно любила. Але її батько, ну, судячи з опису, типовий паранояльний, був емоційно абсолютно холодний до неї, до цієї Флоренс, і спрямований весь на свою справу. І постійно нехтував своєю донькою. І ось одного разу до них додому прийшли гості, інші дорослі з дітьми. І от Флоренс за завмиранням серця дивилася, як ставляться ці дорослі до своїх дітей. Діти сміялися голосно, не боялися цього, підбігали до батьків. Батьки теж сміялися у відповідь та обіймали своїх дітей. А Флоренс в житті такого не бачила від свого батька. І при цьому вона картала себе за те, що батько так не робить, тому що це вона недостатньо весела, недостатньо відкрита, і тому батькові просто не хочеться, мало не огидно її обіймати. Тобто це вона винна в такому ставленні батька до себе. Також сензитивності сприяють жорстокість та вимогливість батьків. У відповідь на таке ставлення дитина дуже старається заслужити якесь інше, хороше ставлення до себе. Вона старанно вчиться, намагається прибиратися, є слухняною, аби лише не піддаватися насильству з боку батьків, крикам або побоям. І також звинувачує сама себе в тому, що це вона недостатньо хороша, тому батьки просто змушені її бити або сварити. Ну, вкотре повторюю, насильство щодо дітей є неприпустимим, я думаю, це ви і так всі знаєте. І ще один тип батьків, які сприяють сензитивності дитини, це нарцисичні батьки. Оскільки їх цікавить лише власна персона, сензитивні діти відчувають на собі емоційну холодність та вимогливість батьків. Вона намагається дотягнутися до нереалістично високої планки, яку ставлять перед нею батьки, а, звісно, не виходить. Звідси з'являються і низька самооцінка, і схильність до самобичування, і впевненість у власній неповноцінності, і намагання догодити. Також імпульсивність батьків розвиває сензитивність у дитини. Вона намагається вгадати, в якому настрої зараз мама чи тато, щоб підлаштуватися під нього і не нарватися на насильство, сварку або фізичну агресію. Подорослішавши, такі сензитивні діти часто мають досить суттєві проблеми з сепарацією від батьків. А зараз розглянемо інтелект сензитивів. В школі вони, як правило, добре вчаться, але не стільки тому, що їм дуже подобається навчання або дуже легко дається, скільки для того, щоб не засмучувати батьків та не заслужити покарання. Завдяки своїй старанності та обов'язковості вони завжди приходять в школу зі зробленим домашнім завданням. А от відповідати біля дошки перед усім класом їм страшно через сором'язливість. Тому, відповідаючи біля дошки, сензитивні діти часто губляться, мовчать та відповідають значно менше того, що знають. Відповідно, це може негативно впливати на їхні оцінки. А ще сензитиви дуже бояться контрольних та перевірок, оскільки бояться, що не впораються та отримають погану оцінку. А незадовільна оцінка для сензитива означає, що він дурний, хоча так не є. Але низька самооцінка змушує саме так це трактувати. І знову ж таки через своє хвилювання вони справді можуть провалити контрольну, до якої добре готові. Розглянемо зовнішній вигляд сензитивів. Вдягаються вони, як правило, в неяскравий, комфортний одяг. Яскравий чи екстравагантний одяг вони не вдягають, тому що він привертає увагу, а сензитиви бояться опинятися в центрі уваги. От уявімо, що по вулиці йде дівчина в сукні, яка їй дуже личить, на неї там, відповідно, заглядаються. Так от, якщо вона сензитив, вона одразу почне переживати. Боже, чому на мене всі дивляться? Зі мною щось не так. Он теж хтось подивився знову, точно щось не в порядку зі мною. Тобто це створює їй дуже сильний душевний дискомфорт. З тих же причин дівчата або жінки-сензитиви не люблять яскравий макіяж або якісь екстравагантні зачіски. Зовнішній вигляд сензитивної дівчини чудово описує історія, яку колись мені розповідав один мій знайомий. Якось він їхав у метро, і йому дуже сподобалася, запала до серця дівчина. Він намагався з нею познайомитися, на спойлер, з того нічого не вийшло. Але опис от дуже характерний. Як він казав, скромно вдягнена, милий вираз обличчя, довга коса, одразу видно, мила домашня дитина. Ну от, напевно, ця дівчина була сензитивною. А тепер розглянемо міміку та жестикуляцію сензитивів. Вони мають, якщо можна так сказати, м'який вираз обличчя, на якому часто ви можете помітити скромну, доброзичливу усмішку. Вони нерідко опускають очі вниз через невпевненість у собі, сором'язливість або якщо хтось виявляє до них грубість, вони лякаються, опускають очки. Жести сензитивів теж м'які, не різкі та не розмашисті. Серед незнайомих людей вони взагалі дуже стримані, намагаються дуже сильно себе контролювати, от сидять рівно тримаючи Спинку, бояться мати якийсь не такий вигляд, дуже себе, як я вже сказала, контролюють, і жести їхні стають зовсім скупими та невиразними. А тепер розглянемо мовлення сензитивів. Сензитиви розмовляють тихим, м'яким голосом, практично ніколи не вживають лайливих слів. А якщо і вживають, то часто вибачаються перед тим, як та після того. Та й лайка у них звучить, як правило, якось не грубо, а так, от ніби вони подвиг зробили, відважилися сказати лайливе слово. Іноді це може мати досить милий вигляд. Сміх сензитивів переважно тихий, такий неголосний. В літературі от про дівочий такий сміх часто кажуть, як дзвін лісового струмочка. Ну, звісно, сензитивами можуть бути далеко не лише жінки, чоловіки сензитивні теж є, ну просто я не уявляю, як про чоловічий сміх сказати дзвін лісового струмочка, тому зробила таку ремарку, що це, звісно, про дівчат. Тільки в товаристві добре знайомих людей сензитив може посміятися голосно, але все одно якийсь гучний регіт ви від нього навряд чи почуєте. На цьому закінчуємо другу частину відео, третя вийде за тиждень. Бажаючі можуть записуватися на психотерапію, ви бачите на екрані, як зробити, QR-код на мій телеграм-канал, також посилання буде в описі під відео. І також дякую вам за те, що дивитесь мене, дякую заздалегідь за те, що поставили ваші вподобайки. Дуже сподіваюся, що вам це справді подобається і ви будете поширювати це відео серед моїх знайомих. Ті, хто тільки приходять, будуть підписуватися на канал. Мені завжди дуже приємно бачити, як росте кількість підписників. Я розумію, що я роблю справді якусь для вас корисну та цікаву справу. Дуже вам дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.